Кажу до неї, хто буде? Ні, давайте. Я хочу подякувати за швидку роботу. За замовлення пішло всього-навсього тиждень. На замовлення пішло всього-навсього тиждень. Ну, правда, і хлопці працювали вам ура. Чому? Тому що ви сьогодні працювали, 41 градус у нас був. І хлопці працювали, не дивлячись на погодні умови. Я дуже дякую, дуже гарно. Я думаю, що це на сьогоднішній день буде всім актуально. Моя теплиця. Розміри теплиці 4 ширина, довжина 6 метрів. Двері, що з однієї сторони, що з іншої. Плюс вікно. Чому брала двері звідти і звідти? Тому що температура в нас дуже жарко, в нас як на морі, 41 градус. І щоб теплиця могла провівати. Висота теплиці 2,5 метри. Ось, я вважаю, що це найактуальніша висота для високорослих томатів і так само для низькорослих. Ширина так само. Я ще раз кажу, да, брала я ще сітку, тому що дуже жарко, і я боялася, щоб не було сильне випаровування рослин і вони не в'яли. Дякую за співпрацю. Дуже, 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 дуже задоволена. Бажаю успіхів!